Ну ось встановилася і у нас на Київщині погода і закінчуються жнива. На моєму сусідньому участку зараз комбайн буде молотити пшеницю. Після дощів вона виглядає не дуже, але те, що маємо, треба зібрати. 2 неділі назад питала я у свого фермера, скільки коштує ячмінь. Він сказав, десь буде 6800 гривень за тонну. Та, подумала я, не такі то й високі ціни. А сьогодні понесла мішки, а він мені каже 8. 8 і пшениця, 8 і ячмень. Хоч бери, хоч не бери, хоч дивись на нього. А що на нього дивиться? Треба брати або збувати худобу. Вибору нема. Мені на все моє господарство, а в мене взимку підуть 4 корови і 3 теля, мій бичок Максимус, Ангусік, мабуть, піде на Новий рік на святковий стіл. Не потягну я його. Тепер ви, любі друзі, зрозуміли, чому я Максимуса, свого ангусика, вирощувала по традиційній схемі на молоці. Він у мене не їв ні грами купленого зерна. Зерно, яке він їв, ото з овса, а в овсі багато було зерна. І що буде їсти з кукурузки. Оте і все його зерно. Корови трошечки перелякані. Що воно таке їде, гуркотить, де ще й пилюку пускає. Працюють у нас різні комбайни. Можна побачити і ось такі імпортні, а можна побачити і Ніву, і Колос. В кого ще є? О, Мері злякалась. Злякалась, бідна, бо вона вперше в житті бачить оцю техніку. Може ще й штиря витягнути. Джина стоїть, Моніка теж. А Мері дивується, що то таке за страшне їде. Збирається золото країни. Звичайно, ця пшениця буде кормова, фуражна. Навряд чи вона піде на хліб. А може, хто його знає. Соломи не буде. А може, ні, не буде. Зараз подивимось, Поближче. Фу, ну й пилюки! При бажанні можна зібрати. О, і лелеки прилетіли. Якщо прилетіли на поле лелеки, значить, буде все гарно. Бо це гарний знак. Лелеки там, де життя. Ну що, перший прогон пройшли? О, мабуть, я сьогодні візьму грабельки да позбираю оцю полову да застелю у себе по мосту коров. І буде їм гарно зимувати. Да, пилюки багато, треба тікати подалі, бо знову буду всю закурена. Ну що, хто як? Напишіть в коментарях. Мені на мою оцю худобу треба 9 тонн, щоб перезимувати зиму і дожити до нового врожаю. Як ви вважаєте, назбираю я цю суму? І як я буду викручуватись з такого становища? Ви знаєте, коли вчора дивилася на коментарі в Ютубі деяких ютуберів, які писали ціни жах, кінець свиноводству, я думала, та може в нас буде щось краще. Ні. Ціни такі, як кругом. Страшніші ціни писали в коментарях під деякими відео. Але в нас поки ось такі ціни. 8 гривень за кіло. А ще його треба привезти, а ще його треба змолотити. Так що сміло рахуйте, що якщо навіть ви взяли зерно у жнива, то воно буде коштувати під 9 гривень.
А що буде по весні? Та до весни ще треба дожити. Давайте не будемо сумувати, не будемо думати наперед по погане, а будемо думати, як сьогодні заготовити корма, щоб усі наші красуні призимували зиму. Ну що, вдалих вам жнив, любі мої, і заготовки зерна на весь період.